Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочеві Рослини. Сьогодні огляд на моркву Нантська. Значить, трішки поговоримо про сорт. Що за сорт? Саджаю вже 3 роки поспіль. Тож дивіться відео до кінця. Відео буде цікаве, пізнавальне. Можливо, ви захочете собі знову ж таки посадити подібний сорт. Ну, цей сорт маю на увазі. Значить, пізніше ми проведемо зважування даної моркви на таких от вагах і зможемо дізнатися для себе, чи відповідає дійсності те, що чи насіння відповідає дійсності і самі плоди, заявлені виробником. Ну, мені подобається цей сорт, що хочу сказати від себе. Саджаю вже 3 роки поспіль, це третій, тому що 3 роки тому вибрав його для себе. Мені він сподобався, тому що з морквою в мене було складно. Тобто я не люблю оцю моркву, яка така погано чиститься і так далі. А ця морква чудова, в неї чудові смакові якості, і чим вона мені приємна. Ось таким розміром мається на увазі, тому що ми кожного дня практично беремо цей овоч вдома, в домашніх цілях харчування. Я також ви, і тому морква повинна бути так, як і цибуля, і червоний буряк, і взагалі весь ряд овочів повинен бути такий, який підходить вам. Я зупинився на моркві нантській. Зараз трішки ми поговоримо про неї. Це середньостигла морква, 100-110 днів. Корнеплоди циліндричної форми з тупим кінцем, як ми можемо бачити, з гладенькою поверхнею, оранжо-червоного кольору, довжиною 15-17 см. От ми зараз перевіримо довжину, чи відповідає вона дійсності заявленій. Це я зачитую так, як пише нам виробник. В даному випадку ми бачимо 23,5. Ну, беремо те, що плід великий, в середньому є й маленький. Там в мене, можливо, є навіть до 15, там 13, 14. Ну, скажімо так, що я відібрав, звісно, ще трішки більші плоди для відео, ну, тому що вам би було дивитись неприємно на маленькі погані плоди. Трішки обмив від ґрунту, хоча поганих немає, всі плоди чудові, але все рівно є менші, є більші, я їх так для себе відкалібрував, щоб вам показати. Значить, ми зупинились на цьому діаметр, вказаний 3-4 см, але тут більший явно ми можемо бачити.
М'якуш яскраво червоний, солодкий, дуже смачний. Смакові якості відмінні. Урожайність, значить, 3,5-6,6 кг з метру квадратного. Так, вона дійсно врожайна, на жаль, я не переважував, але я записав собі, що я посадив 9,4 метри квадратних цієї моркви. Ну, скажімо так, в мене вийшло дві тривідерні сітки. Не знаю, скільки це. Чи це багато, чи це мало, напишіть в коментарі. Це культура холодостійка, вологолюбива. Значить, висівають її у квітні, також можна висівати під зиму. Ну, я під зиму не висіваю. Сходи з'являються на 20-21 день. Ну, оце основна така характеристика, про що можна говорити, тобто про її. Це те, що заявляє, тобто, нам виробник. В даному випадку от така вона, морква харківська була. Ну, чудова, мені подобається. Знову ж таки, пишіть, хто сіяв, хто саджав. І переходимо до нашого фінального етапу відео. Тобто зважимо моркву дану. Я взяв таку середню, тобто вона не дуже в діаметрі велика, середня. Вона довга, але вона не така вже і велика. Значить, бачимо 0. В моєму випадку було 199, стало 200. 200 грамів. Трішки товстим кінчиком до середини. Морква волога, тому простилаю кульочок. Значить, 200 грам. Хоча виробник заявляє від 95 до 160. Значить, і в середньому можна сказати, що відповідає дійсності в моєму випадку, бо я поливав свою моркву, я не допускаю такого, щоб були бур'яни. Взагалі підписуйтесь на канал, корисні поради про овочі, можете підтримувати канал, тобто є телеграм для зв'язку і так далі. Тобто відвідуйте спільноту, там іноді з'являються фото, нові, чудова інформація про овочі. Там ми можемо комунікувати в коментарях, спілкуватися. Я ж дякую за увагу, за вашу. Підпишіться, якщо цікаво, на овочеві рослини. Тобто. І поставте палець вгору, дивіться інші відео. Дякую за увагу і побачимось.